Карпатська грибна юшка – то щось нереально смачне. Саме вона зігріває холодними осінніми вечорами. Зберігайте, тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал. Залийте окропом сушені білі гриби і лишіть на тридцять хвилин. В каструлю киньте картоплю і копчене м'ясо, його не обов'язково, але з ним смачніше. Залийте водою і поставте варитись. В сковорідку влийте олію, вкиньте відсіджені гриби, обсмажте, перемішуючи п'ять хвилин і перекиньте до каструлі. Не забудьте знімати піну. В сковорідку вливаємо олію, обсмажуємо цибулю чотири хвилини, додаємо дрібно терту моркву і трішки давленого часнику і смажимо ще п'ять хвилин. Збоку влийте олії, додайте борошно і активно розмішуйте та змішайте з овочами. Додайте сметану і вимішуйте, якщо надто густе, влийте трішки води із супу. Додайте спеції, паприку, сіль, перець і гарно вимішайте. Вкиньте плавлений сирок та розмішайте в однорідну масу. Перелийте в каструлю, гарно вимішайте, щоб сирок повністю розчинився, і проваріть шість-сім хвилин і готово. Всім смачного!